Наступним на цю сцену вийде фіналіст літературного слему в Одесі Данко Пташиний. Привітайте його! Привітайте його гучніше! Тобі Давай, оп. Знаєш, знаєш.
А, Харків, привіт! Одеса, шалом! Львів, вітаю! А, Кам'янець-Подільський, що, добрий вечір! А, хто там? Хмельницький, Сич, що ти цей?
Хмельницький, Кам'янське, а, Кам'ян...
Не прийшов, так. К- Кам'янець-Подільський, та, був.
Хмельницький,
Кривий Ріг, здорово. А, Київ, хай. Що там?
Ладно, три хвилини.
Це єдині синоніми, так, так.
Поїхали!
І розбиті колючим асфальтом пляшки. І ось це цигарками пропалене небо, світ великий. І так колисково плаский світ такий, що тверезіти вже й не треба. У цій темряві не розібрати доріг, в них корінням вростають сліпі пішоходи. Кольоровий туман обіймає заводи, між будинками зализує сніг, щоб зігріти забуті трамвайні шляхи, щоб не падали з неба тремтячі птахи, щоби пам'ять могла говорити крізь пляшки й цигарковий вітер. І коли по містах вимикається свято, відьми палять монахів на площах, чорний попіл летить в новату, перетворюється на дощ. Киплячого міста рупор. Твої захололі пальці. Спасибі товаришу Туборг за наше щасливе дитинство. Пірнають ракети дури в шкільні велетенські ранці, а отже приходить осінь, а значить вона приходить. А небо таке красиво, а море таке гірке. Гроза вибиває райони в заклеєних скотчем спальнях, бо їй все одно на спальні, а небо таке красиве, а осінь. Зіпсований сонет. Наприкінці простроченої страти ти раптом просинаєшся безсилим і хочеться стріляти в когось сиги, чи просто хочеться в когось стріляти. Завод «Промсвязь». П'яна година ранку, занудний джаз сусідньої квартири. Гортаєшся у постнічний делірій, немов тебе вкусив Микола Зеров, не зводячи очей з огнистих зерен. А в небі знову гуркотять шахеди. А як вони вже, суки, заїбали? Один, два, три, один, два, три, чотири. Та-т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 а, та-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 та. І недовірші вже, як каже Штипель, недовір. Шів. Дякую.